Друзі, я вас вітаю, на вас новий випуск просто зараз. З нами Марія Тиха. Маш, вітаю, я рада тебе бачити. Як ти?
Привіт навзаєм. Нормально, а ти як?
Ти знаєш, мене щось ковбасить, і я вже починаю там твої формулювання використовувати, щось фонить. І я почала вже відслідковувати, можливо, це перед якимось масованим обстрілом, бо прямо перед нашим записом бачу повідомлення, що на авіабазі Оленья рекордна кількість літаків – 27. Зазвичай 10-14.
Угу.
27. Давай, можливо, з цього розпочнемо. Що планує РФ?
Ну, минулого разу просто, коли перед обстрілом падав туз піковий, трішки по-іншому мене ковбасило. Зараз не таке щось. Ти ж знаєш, що я просто ж їду в поїздку, блін, і я завжди прошу про те, щоб коли я поїхала в поїздку, щоб все було ок. Ну, в першу чергу мене турбує Київ, тому що я не люблю знаходитися десь на відстані, коли обстріли вдома. Відчуваю в безпеці, коли я під обстрілами вдома. Коли де-інде знаходжуся, коли обстріл, у мене зразу потрійна доза, знаєш, стресу. Так, окей, ці літаки на Оленя. Що Росія планує? Планує найближчий час обстріл. Ну, я про найближчий час питаю прям, да, тут повішений, четвірка мечів падає. А чого вони збирають там ці літаки? І що? Ну, дивись, чого вони збирають ці літаки, там тут відповідь про ну, переміщення якесь у них йде, колісниця. Не про запуск ракет, зараз про переміщення просто техніки. Я не знаю, чого так, але просто якесь переміщення.
Угу.
Щось вони там міняють, змінюють дислокація, чи як, зміна дислокації, чи як воно називається правильно.
Угу.
Якось так.
Дай Боже, щоб мене ковбасило просто тому, що це магнітні бурі.
Зараз ще ж, здається, повний місяць. Так, покажіть, будь ласка.
Повний місяць, магнітні бурі, кончений сусід. Боже, в яких умовах ми живемо? <laughs> Коли буде той стан комфорту?
Так, покажіть, будь ласка, по обстрілах, який регіон найбільш небезпечний?
Сонце здуріло.
Так? Почнемо давай.
Схід, давай схід, там зараз дуже активно по обстрілах.
Давай схід.
Угу.
Ну, схід тут як і є, да, п'ятірка мечів падає.
Карта помірності падає, п'ятірка мечів, тобто карти говорять про те, що на постійній основі. Ну, тобто нічого не змінюється по обстрілах, вони там будуть все одно. Тут навіть не треба питати про загострення, того що, ну, помірність, вона говорить, в принципі, про постійність, я ж кажу. Тобто воно до кінця війни ці регіони, вони найбільше небезпеці знаходяться. Це схід.
Угу.
Того, що вони знаходяться близько до наших кінчених сусідів.
Північ. Угу.
П'ятірка мечів – це прикордонні типу території. Так, добре, північ в обстрілах. Угу, далі що? Центр?
Південь. А, ну давай центр.
Південь.
Да, давай центр.
А, південь вже. Вже південь відкрила зараз.
Центр, південь, захід. Угу.
Південь, центр. Центральна Україна обстрілюватись буде. Диявол падає. Буде загострення на півдні. В серпень. Це, в принципі, вже падало, я дивилася. От те ж саме падає зараз. Загострення. Серпень. Так, схід, північ, південь, центр,
Північ, південь, центр, захід.
захід. Так, а на секунду, що це? А що на заході в нас є? Там є якісь водосховища?
Там газові сховища є.
Тут туз кубків просто. Туз кубків падає, десятка мечів, типу кудись попадуть. Або це водосховище, або газосховище, як ти кажеш, тобто кудись ось попадуть. Зараз подивлюсь. Газосховище, ти кажеш, так?
Угу.
Щось пов'язане з електроенергією 100%. Ось карта зірки падає, це світло, да, вісьмірка мечів. Не перший раз вже падає, на протязі місяця падало завжди, що будуть обстріли і кудись по Західній Україні прилетить. Можливо, знаєш, це що? Це в нас виходить з Європи йде допомога нам. А є така штука, що з Європи нам якось там зараз допомагають, можливо, з обладнанням до ТЕЦ, до чого ще. Таке може бути? Такий варіант. Щось пов'язане зі світлом. Але туз кубків. Тобто цей туз кубків – це взагалі, ну, повна чаша, да? Ця станція, вона забезпечує, я так розумію, повністю всю Західну Україну. І з цієї станції якось Об'єднано, ця станція об'єднана, коротше, з усією Україною. Я не знаю, як це можна пояснити. Я не енергоатомщик. Але від цієї станції залежить світло по всій Україні, коротше. Давай так. З заходу саме. Там є якась головна станція. Тут, на жаль, десятка мечів падає, вони кудись попадуть. Це не перший раз, що на протязі місяця падало, щось таке було, що кудись попадуть по Західній Україні, що не буде світла, і в них буде найгірша ситуація зі світлом. Опрям падало. Люди пам'ятають про це. І це зараз знову мені повторили про те, що буде якийсь удар по якійсь енергостанції, прям, яка підладнана до всієї України. Щось там є от основне в нас в Україні. Якась станція, яка відповідає за світло саме. Того, що зірка випала. Того, що планують вони щось. І туз кубків, просто я зразу подумала про водосховище саме. Просто я не знаю, яке водосховище є на заході країни.
Ну, найбільше водосховища по Дніпру і по Дністру.
Угу.
Ріка Дністер. Може, переглянемо Дністровська ГЕС тоді, якщо тобі прям по заходу України і робить на ній акцент.
Просто якби я знала всі станції, розумієш, я ж не знаю всі станції ці. Щось не те.
Так, дивись, у нас є 10 станцій на річках Дніпро та Дністер. Київська, Канівська, Кременчуцька, Середньодніпровська, Дніпровська, Каховська, Дністровська і Дністровська ГАЕС.
Ага. Давай зараз подивимось, просто по одній карті кинемо, то найбільша небезпека, да? Київська. Так, далі що після Київської? Канівська. Що далі?
Канівська, Кременчуцька,
Угу, далі.
Середньодніпровська,
Угу, і далі.
Дніпровська 1,2, Дніпровська ГЕС 1,2, Каховська,
Угу. Угу. Угу.
Дністровська,
Угу.
Дністровська ГЕС та Дністровська ГАЕС.
Так, перша Київська. Ну, Київська, у них завжди плани є по обстрілах, розумієш? Тут чітко показує, що вони будуть стріляти сюди. Як не крути. Я вже казала, що до Київської ГЕС мені карти завжди показують про те, що може бути удар зсередини. Тобто дуже треба слідкувати за цим, щоб вони не підірвали нічого зсередини, навіть не ракети. А друге, що у нас було? Канівська, да? Що не планують?
Угу.
Ну, тут також вони планують. Карта фортуни падає, вона перевернута. Київська, Канівська найбільше зараз по картам. Ну, в небезпеці. Далі що було?
Кременчуцька,
Так, далі. Більш-менш Кременчуцька. Далі що?
Середньодніпровська, Середньодніпровська,
Угу.
Тут якась аварія може бути на ній, до речі. П'ятірка жезлів падає. Незначна, до речі, п'ятірка жезлів. Незначна аварія. Щось може бути.
Дніпровська ГЕС-1 і ГЕС-2.
Далі. Тут також показує обстріли.
Каховська ГЕС, добрий вечір.
А вони є?
І Дністровська ГЕС. Ну, вона ж взірвана.
Так, я скажу, а вони є взагалі?
Дністровська ГЕС та Дністровська ГАЕС.
Тут зараз показую по картах взагалі, що Дністровська ГЕС, вона типу четвірка мечів. Ну там якось, знаєш, що там неправильно? Четвірка мечів і помірність. Якийсь неправильний напор води. Напор саме води неправильний.
Кілька місяців тому населення, наші глядачі з тих регіонів писали, що обмілів Дністер там.
Четвірка мечів, помірність падає. Неправильно циркулює вода. Ось по помірності, якщо можна так сказати. Щось там у них, нехай вони розбираються з цим. Так, дивись, Київське, Канівське найбільша небезпека зараз. І Дніпрогес, да? Я так розумію, також не сподобався нам.
Угу. І от все ж таки те, що тобі спочатку акцентувало важливий вузол, де українська система під'єднується до європейської, там, де тобі показувало, можливо, щось там, та удар якийсь.
По нашій вині, тут не про обстріл. Можливо, да, того, що я ж бачиш, я зразу почала думати про що, у мене зразу в голові питання виникло. Можливо, це просто через те, що щось там в нас, ми домовляємося про якісь, не знаю, ну, у нас зараз нема світла, у нас проблеми, да? Можливо, якісь домовленості вже є про те, щоб нам допомогли з Європи. І тут виходить, типу, показує Західну Україну, через неї, ну, звісно, все буде йти. Цей туз кубків, і вони будуть бити по ньому. І електроенергія, зірка падає, тобто дуже обережно треба. Треба контролювати це все також. Того, що по обстрілах вони планують саме туди.
Угу. Маю ще кілька питань. Тема в нас сьогодні, коротше, хорошого мало, але давай все ж таки, може, нам вдасться прояснити ситуацію.
Да.
Вбивство Ірини Фаріон, і зараз активно намагаються розшукати цього дивного юнака, який наче кілька тижнів спостерігав за нею. От зараз ми його бачимо. Чи справді він виконавець вбивства?
Угу. Я думаю, що да. Зараз. Чому? Але знаєш що? Я на нього дивлюся, навіть зараз без карт тобі скажу. Ну я ж екстрасенс, я ж не тільки ж по картах дивлюся. Мені зразу, і в мене ж мурашки тільки що пішли, у мене зразу відчуття того, що спеціально це зроблено все для того, щоб від когось відвести очі. Тобто, ну, давай так, виконавець може бути він, да, окей. Але та людина, яка замовник є, і та людина, яка спланувала це все, це не він. Він просто руки. Все.
Там людина якась старша, чоловік, років 40 плюс. Він просто як виконавець, який отримав гроші. Там я знаю, що писали в коментарях десь. Можливо, це через те, що в неї там позиція була, якийсь студент, знаєш, там обидку затаил, как говорится, да? Ні. Ні. Я завжди казала, дивись, про те, що мені не подобалась її політика партії, я взагалі не підтримувала її. Мені не подобалась ця особистість, чесно скажу, не подобалась. Я проти була її висловлювань, оцих всіх за мову і так далі. Для мене це... Я пам'ятаю, що вона казала про азовців. Я пам'ятаю, що вона казала про хлопців. Про мертвих погано не можна. Або ніяк, або погано ні. Краще взагалі ніяк. Але ми все ж таки, ну, чим ми зараз краще Росії, блін? Не країна-терорист, правильно? А в нас якісь 90-ті на вулиці. Посеред білого дня. Тобто я проти цього.
Я теж прибічник того, якщо це виходить за межі закону, то воно має отримати покарання в межах закону, бо ми все ж таки цивілізованим маємо бути суспільством.
Хоч колись. Так. Цей хлопчик, тобто він є виконавцем, да?
Угу.
Так. Тут рицар мечів падає, ось вона, імператриця зразу, да. Він виконавець, тобто є ще замовник, я так розумію, правильно? Покажіть замовника. Є замовник. Карта смерті, шестірка пентаклів. Хтось оплатив. Тут чітко прям, бачиш, падає. Два замовники. Тут не один, до речі, жінка і чоловік падає. Тут ще жінка є. Ось дивись. Так, добре, окей. Да.
Чому, власне, це замовлення? За що?
Добре, за що вбили Ірину Фаріон?
Насправді?
Да, насправді, яка причина за те, що її вбили? Ти знаєш, я не скажу, що її вбили за мову. Я не скажу, що її вбили. А ну, зараз секундочку, підкину ту карту, зараз перевірю кое-що. Цей чоловік падає зразу ось. Тут просто мені по картах показує конкуренцію в роботі. Бачиш, п'ятірка мечів, вона завжди про конкуренція. Да? Ось вона. Десятка пентаклів.
Це може означати або одна структура в цих людей, вона ще ж політиком була, наскільки я розумію, да?
Ну, вона депутат була минулих скликань. Зараз вона не була в Раді.
Дивись, а мене не турбує зараз чи раніше. Тут показує, о, десятка пентаклів, вона може говорити про суспільний, ну, про, боже, совмісний бізнес, про те, що люди на одній роботі працюють, да? Тут просто не показало мені універу зараз. Тут показало більше все ж таки до політики. Тут просто відлюдник падає, она була оппозиционер какой-то, или хто вона була?
Ну, вона була в партії «Свобода», коли була депутатом. Тягнибок.
Тягнибок, да?
Об'єднання «Свобода».
Карта просто відлюдника. Карта відлюдника, типу, що як опозиція показує просто. Тут жінка причасна і чоловік причасний. А ну зараз секундочку. І що? Коротше, дивись, карта правосуддя падає. Зараз нападало дуже багато людей. І імператор випав, і ось королева мечів випала, і цей диявол, і так далі. Я так розумію, що в неї мали бути, або були, або мали бути з кимось судові розбірки, того, що карта правосуддя падала за щось. Не за мову тут. Тобто тут вона комусь чітко дорогу перейшла. І люди знаходились з нею в одній структурі. І мали бути якісь судові розборки, а за що взагалі? Ага, стоп, так це ж недавно, пам'ятаєш, у неї якраз були оці розборки судові.
Поновили на посаді в університеті.
Да. Да. Оці ось тут чітко показує, що це після цих типу судових розбірок. Бачиш тут? Так. А за що були... Сейчас, секундочку, а за що ці судові розборки? Да, от тут падає верховна жриця, професор, зрозуміла? Да, ось тут саме оце. Тобто, як ми розуміємо, коротше, це її колеги. Там в неї дуже багато почалося конфліктів через те, що її поновили. Типу, як так, в тебе зв'язки, а чого? І вона дуже сильно комусь перейшла дорогу. Тобто люди були проти того, що її поновили. Зрозуміла? Тут багато дуже людей падає, але замовник жінка і чоловік. Ну, коротше, так воно заплутано тут все. А цього хлопця знайдуть?
Він взагалі ще живий?
Зараз цього хлопця знайдуть. Зараз не бачу того, що його знайдуть прям. Він живий взагалі ще, цей хлопець.
Має бути живий, але карта повішеного падає. Таке відчуття, типу, що він виконав роботу і заліг на дно десь. Тобто він поїхав, карта колісниці. Як тобі правильно пояснити? Йому дали можливість втекти. До того, уже билеты были у него, мне кажется, даже. Он успел сдрыснуть до того, когда вот пока все это разгребли, пока все с шока там отошли и так далее. И начали заниматься этим всем. Они продумали все прямо здесь. Он живой.
Оцих замовників, їх викриють, їх знайдуть, на них вийдуть?
Да. Кажи, кажи. Не зараз. Туз пентаклів перевернутий і помірність падає. Мені здається, що там дуже все добре. Очень все хорошо продумано, очень все хорошо прикрито. Більш того, я не знаю, вибачте, як я кажу, я думаю, що про її смерть забудуть дуже швидко. Ну, вибачте, як є. Це все, в принципі, зараз і зробилося для того, що ці люди, які замовники, вони розуміли, що народ все ж таки ділиться на два типи. Того, що більшість її не любило. Розумієш? І одна справа, коли ти вбиваєш народного улюбленця, такого як Кузьма, наприклад, да? І починається дуже великий, ну це типу як прям хаос. І друга справа, коли вбиваєш людину, яку не любили. Розумієш? Тобто то чітко розуміли вони про те, що про це забудуть дуже швидко. Нехай це страшні речі, нехай це страшно, да, таке чути, але все.
Я сподіваюся, мене не розірвуть за це запитання. В тебе на початку прозвучало, що вона опозиція, але вона наче була зараз не в політиці.
Да.
Чи розглядали її як особу, яку знову фінансувати і розкрутити в політику?
Ага.
Як опозицію?
Бачиш, я просто ж не знала, політик вона чи ні, але мені зразу в голові пішло, що вона політик. Ну, тобто, я думаю, що це не співпадіння. Того, що карти мені. Бачиш, коли ми ж спитали з тобою, от суд чітко показала Верховна Жриця, професор, чітко, да? А там десятка пентаклів, там політика. Чого я спитала про політику? Там не зовсім про універ падало. Тобто я думаю, що вона хотіла десь полізти все ж таки десь кудись, в політику, в партію і так далі. Відлюдник, опозиція. Він завжди на опозицію виходить.
От я хочу пояснити тобі хід своїх думок, який в мене ланцюжок є.
Так. Так.
Її такі категоричні радикальні вислови дуже часто у себе використовували потім російська пропаганда для того, щоб показати, що відбувається в Україні.
Угу. Угу.
Чи був такий варіант, що російськими грошима хотіли в неї інвестувати для того, щоб її розкрутити як політика?
Давай так, чи хотіли російськими грошима в неї інвестувати, щоб розкрутити її як політика?
Ну, паж Пентаклів і Верховна Жриця, воно само за себе говорить. Вибачте. Тут 100% інвестиція якась була. Не знаю, знала вона про це чи ні. Я ж кажу, про покійників погано не можна, типу, я не люблю поганого. Я взагалі краще буду мовчати, знаєш. Навіть якщо людина не подобалась мені. Але паж Пентаклів і імператриця говорять про те, що інвестиції були. Не знаю, знала вона про те, що це російські гроші чи ні, але все ж таки. Цей король жезлів випав на замовника в першу чергу, і зараз він падає на інвестиції. Ця ж людина. Жінки не падає, падає ще один чоловік. Каже.
Чи можлива ситуація, що вона врешті дізналася про цей ланцюжок, і для того, щоб вона не розповіла зайвого, її прибрали?
Віж, десятка пентаклів падала, тобто це людина з ними в одній була упряжці, якщо можна так сказати, да? Одна кормушка на всіх. Десятка пентаклів. Того що десятка пентаклів завжди про якийсь там, ну, совмісний бізнес, про щось там, да, коли ось ціла прям ось партія людей, ціла прям, не знаю, ну, ціла упряжка людей, да? І кого-то прийшло время з кормушки. Угу. Тобто, бачиш, п'ятірка мечів, вона говорить про те, що вона почала заважати, як конкуренція. Вона вийшла, типу, як за рамки, знаєш, чогось. Можливо бути таке, що вона стала просто неугодною. Да, вона дізналася про гроші, її прибрали. Вполне. Тут карта п'ятірка жезлів, конфлікт падає, карта суда. То есть окончательное было какое-то решение, прям вот роковое решение. І рицарь мечів, він говорить знову ж таки про те, що сутичка якась була. Конфлікт. А який конфлікт через що? Дев'ятка пентаклів, гроші. Дивись, двійка мечів, знову двійка мечів говорить про те, що тих людей, з якими вона співпрацювала, працювала, які давали їй гроші, які там щось інвестували і так далі. Вона не знала про них все повністю, да? Тобто двійка мечів, вона говорить про те, що людина робила, не знаючи взагалі, куди вона йде і що вона робить. Тут заплющені очі, бачиш, зав'язані руки, заплющені очі. Тобто, і тут повішений падає, десятка пентаклів. Можливо, в якийсь період часу вона просто захотіла вийти звідти. Давай так. З гри. І не вийшло. Схиляюся більш до того, що вона хотіла просто вийти звідти. Не вийшло вийти. Все. У них якісь одні плани були, в неї інші плани були. Це все якось закрутилось до того, що вона захотіла вийти, вони не пустили її. Того, що вона дуже багато знала, типу її прибрали. Все. Ось так.
До речі, ти перша, в кого я це дивлюсь на ефірі, я це не дивилася навіть ще.
Ексклюзив. Причому скільки подробиць, да, несподіванок відкрилось.
Да.
Ну, якщо б у нас вже сьогодні такий розслідувальний настрій, давай фінально тобі задам запитання про почастішали підпали авто військових.
Да. Давай.
Чи це прям мережа по Україні, хто це фінансує?
Угу.
Чи буде викриття? Почалося активно це з Одеси, там чи не щоночі відбувається?
Так, це буде ще. Фортуна падає, трійка кубків. Там, дивись, багато людей, виконувачів, трійка кубків, багато. Це прям група людей. Я думаю, що в кожному місті є вони. Да, по військових працюють, ось король мечів падає. Хто замовник, покажіть. Замовник 100%, ось знову ця шестірка пентаклів падає. Кормушка, що-то кормить, подкармливає. Хто це? Це якась людина, яка має також відношення до війни. Король кубків падає і смерть. Якесь відношення до війни з того він має. Мені здається, що це якась людина, яка відсторонена від обов'язків. Але знову ж таки, це король, це імператор, не ієрофант, не генерали, не верхівка. Це якийсь, ну, король кубків може бути лейтенант, капітан, не знаю, хтось там понижче рангом, да? Якась людина, яка відсторонена від військової справи.
У відставці, да?
У відставці, да. П'ятірка мечів ось падає.
Чи може бути якась підказка все ж таки, де цей головний цієї мережі? Це столиця чи не столиця? Ну, чи можуть нам зараз показати якусь підказку? Бо виконавців шукати це, ну, прекрасно, але дуже довго. І гроші з Росії йдуть на все це? Чи він ідейний дурак всередині України?
Я думаю, що це все і не. Ідейний дурак. Нас вистачає. Так, добре, підсказка зараз. Ну, дивись, мені показує, по-перше, що людина була на лінії нуля. Карта дурня падає, нуль. Тобто, да, він був прямо на лінії нуля, ця людина. Керувала якимось батальйоном, я думаю, так, того що четвірка пентаклів падає. Власність, карта власності, тобто у нього була якась, ну, керував кимось він. Ось, і зараз, секундочку, так, ось він, цей король кубків падає, його зняли, типу п'ятірка пентаклів, змінили на когось іншого, ось. Король мечів, рицар мечів, так, добре, а, да, де його шукати? Ось десь Черкаси, Київ, десь ось так воно. Все одно, зрозуміло, не південь, а от центр і північ, десь воно там знаходиться. Не здивуюся, якщо людина з Черкас взагалі.
Гроші?
Мені здається, через те, що людину просто зняли.
На когось змінили, в неї типу образа, знаєш, така виникла. Тут через все падає, тут не падає саме через Росію, тут падає. Це наше. Це українці. Да.
Отаким сьогодні, друзі, вийшов випуск. Будь ласочка, бережіть себе, бо попереджень від Марії отримали багато. Маш, тобі гарного відпочинку, гарної поїздки, комфортної.
Дякую.
Чи є що сказати людям?
Ти знаєш, мене з цим дуже туго. <laughs> Не знаю, що говорити хорошого. Хотілося б, чесно кажучи, побажати нам, щоб все ж таки в нас ситуація з електроенергією налагодилася. Справді, я дуже чекаю того, що буде, щоб вони змогли знайти якісь виходи з ситуації. Блін, я знаю, що ці виходи, вони є.
Для нас більше можливостей безпеки і захисту і більше, якомога більше перепонів для Російської Федерації, які створять і вищі сили, і наші ЗСУ, щоб вони максимально не могли реалізувати те паскудне, що вони задумали.
Так.
Друзі, всім дуже дякую за час, проведений разом. Будь ласка, бережіть себе, попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.